Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай будуть підперезані ваші стегна, хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля, щоб як прийде він і постукає, то відразу ж йому відчинити. Блаженні ті слуги, пан яких прийшовши, застане їх на сторожі. Воістину кажу вам, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні фактично можна сказати, що читання дають нам перспективу або огляд нашого духовного життя. В псалмі ми співали «Приходжу Божу виконати волю, волю». Це псалом сороковий, яку, який також Ісус цитує, і Він ним мол, мол, молився. В Євангелії чуємо заклик до готовності служити. Ісус каже, хай будуть підперезані наші стегна і горять ваші світильники. Будьте подібні до людей, які очікують свого Пана. І це наша краща половина. Але важлива річ тут буде перше читання, яке, яке з листу до римлян говорить: брати, як через одну людину гріх увійшов у світ і через гріх смерть, так на всіх людей перейшла смерть, тому що всі згрішили. А з другої сторони, ми всі вражені цим спадком гріха. І ми можемо забувати про Бога, пам'ятаючи тільки про себе і про власне задоволення. Всі. І тою головною думкою є сьогодні молитва з Месалу, яка була на початку. І нас зв'язує разом. Там ми чули: Всемогутній вічний Боже, вчини, щоб наша воля була завжди відданою Тобі, та щоб ми щирим серцем служили Твоїй величі. Боже, Ти вчини, щоб це стало правдою. Бо ми розуміємо, що це добре, це найкращий спосіб. Але ми не в стані так вчинити, бо ми грішники.
І тому смиренно приходимо і просимо: Господи, Ти вчини. Приходимо без осудження, без нарікання в правді. Що так, з одного боку хочемо послужити Богу, а з другого часто ми не здатні. Просто не можемо. Тому в смиренні приходимо і кажемо: Господи, Ти вчини, Ти даруй милосердя, бо тільки Ти це можеш зробити. Да, є ті речі, які можемо вчинити ми, їх треба вчинити. Але є ті, в яких це мусить діяти Господь. Тому молімося один з одного про смирення, про смирення просити про Божу допомогу, про Боже зцілення. А Господь, я вірю, в цьому нам не відмовить.